Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi. В даному ролику я хочу поділитися думками по ринку. Кожен ролик, який я записую, є важливим, тому що я ділюся своїми думками, думками своїх друзів, думками спільнот і аналізую весь ринок і передаю ці знання, ці думки вам. Тому обов'язково переглядайте ролик до кінця, підписуйтесь, ставте лайк, а ми починаємо. Поїхали! Приблизно раз в тиждень, раз в 2 тижні я записую такі ролики, де ділюся думками. Та? А уся актуальна інформація є в телеграм-каналі. Я там скоріше, якщо щось побачив, одразу публікую, а в ролику я вже роблю підсумки там за якийсь певний період часу. В нас ринок трошки змінився, то бачення ринку також змінилося. Не настільки сильно, але все ж. І чув таку одну цікаву річ на одному стрімі. Хтось скаже, ось ти переобувся. Насправді людина, яка в крипті, постійно може переобуватися від зміни тенденцій, від зміни тренду, від бачення ринку. Будь-яка ситуація одразу може поміняти картину, яку людина бачила до. Тому людина, яка в крипті, обов'язково повинна переобуватися, вона повинна бути гнучкою, повинна міняти мислення в залежності від подій на ринку. На каналі часто публікую інформацію про макроекономіку, про фондовий ринок і інші фінансові ринки. І люди задають питання: блін, а що так, я прийшов на ринок криптовалюти, я хочу цікавитися криптовалютою, мені фондовий ринок не потрібен. Криптовалюта – це як фінансовий сектор, один із фінансових секторів, і вони всі між собою пов'язані. І макроекономіка важлива всюди, вона тісно пов'язується з криптовалютою. І якщо розбиратися тільки в криптовалюті і не дивитися на макроекономіку, на жаль, ви вивчаєте приблизно 50% фінансового ринку, і ви маєте ризик втратити тут, якщо не знаєте, що відбувається тут. Тому інформація про весь фінансовий сектор важлива, її потрібно вивчати, за нею потрібно слідкувати. В одному ролику я говорив, що ми чекаємо дані по інфляції. Вони вийшли позитивними відносно очікування. І ринок почав відростати. Там дані вийшли приблизно там 15:30, і ринок почав відростати, тому що ми йдемо на покращення. Але після виступу Паула, де він розказав про ситуацію на ринку, ринки почали обвалюватись. І основний тезис такий, що в нас є мінімальне зниження інфляції, що дуже-дуже добре, але політику ФРС не буде міняти і далі буде агресивно піднімати ставки. І грошову кредитну політику вони не планують міняти до 2023 року. Само собою, що постійно її піднімати не будуть, рано чи пізно вони політику повинні послабити, адже є шанс рецесії, але так як було сказано, що мінімальне зниження інфляції не заставить нас змінити політику. Тому поки що ми можемо бачити постійне піднімання ставок або утримання її на вищих показниках.
Ну і в нас така ситуація, як завжди, наганяють фут для того, щоб слабкі руки скинули, а сильні підібрали. Будь-яке падіння відкупляють, але відкупляють ті, хто не боїться. Тут же питання психології, наскільки ви впевнені в своїй стратегії, наскільки ви знаєте, що ви будете робити, коли ринок впаде, і що ви будете робити, коли ринок виросте. І після такого глибокого падіння там у нас йде ведмежий ринок, і ринок ведмежий може тривати довгий час. Ми, можливо, вже не будемо падати на 80, там, 90 і навіть 50% не факт, що ми впадемо. Та? Ось, але боковик, довге затяжне накопичення позицій, може тривати півроку, рік і, можливо, навіть два. Але на будь-якому довгому накопиченню позицій хтось, якщо йде боковик, значить хтось продає і хтось рівномірно відкупляє. І зазвичай людина втрачає не на падінні, тому що на падінні вона має шанс, має віру в те, що ринок різко відкуплять або там будуть відкупляти ближчим часом, а людина втрачає на боковиках, коли от постійно ринок йде, йде, йде і повільно-повільно падає, та не сильно, там півпроцента, процент, два, і людина просто не заробляє, вона постійно йде мінус. І рано чи пізно її психологічний стан, ота тиск маніпуляторів, та заставляє людину продати. Якраз в таких ситуаціях проявляється хом'як. Ну і також думки про маніпуляторів. Хтось каже, що вони існують, хтось каже, що вони ні, але люди, які мають вплив на людей, люди, які мають репутацію, так званий Ілон Маск і йому подібні, люди, які мають гроші, вони по факту є неофіційними маніпуляторами. Можливо, хтось один, можливо, хтось в команді, але маючи капітал, вони можуть вливати його в ринок, вони можуть вливати свої думки в ринок, да, тим самим ним маніпулюючи, тим самим роблячи те, що вони хочуть робити. І наше з вами завдання бути мудрішим, наше з вами завдання розуміти глобальну ціль великого гравця для того, щоб його можна було обіграти. Не стати жертвою його маніпуляції, а приєднатися до нього і бути в ринку, розуміти, як він планує діяти, що він планує робити, тим самим бути на крок попереду відносно інших людей, які на ринку нічого не розуміють, от просто прийшли і хочуть дуже скоро заробити. Нагадую, що уся інформація в телеграм-каналі, я більше там ділюся, вона важлива, посилання в описі під відео. Переходьте, щоб бути в курсі основних подій. Ну і вернемося до того, що ви повинні вибрати стратегію, по якій ви будете заробляти. Або ви прийшли торгувати і торгуйте, або ви прийшли інвестувати і інвестуєте. Стратегії кардинально різні, поєднувати їх вкрай складно, адже тут ви спекулянт, а тут ви інвестор, тут у вас мислення короткострокове, тут довгострокове, тут ви вивчаєте технічний аналіз, різні стратегії, тут ви вивчаєте фундаментал. І розділити їх частково складно. Та, я стараюсь поєднувати, але навіть мені, як людині, яка 3 роки в ринку, складно поєднувати. Тому я притримуюсь стратегії інвестицій, де я купую криптовалюту і рано чи пізно я зароблю. Я знаю, що я зароблю, я в тому впевнений.
Питання просто коли. Я вже написав, що 40% моїх активів знаходиться в ринку. Я першу просадку приблизно на 21 тисячі відкупив і написав на каналі, що я відкупив. І хтось каже, блін, так, біток буде по 18, біток буде по 14. Не факт, що він буде по 14, є потенціал його падіння, але не факт. Тому я зараз відкупив криптовалюту, і при падінні в мене 60% лежить в стейблах. При падінні я зможу докупити знову. Якщо я купив по 20 і купив по 10, середнє арифметичне мої ціни моєї покупки 15. Якщо я купив по 21, ринок почне полетіти, пофіг, я маю крипту, мені не страшно, я в ринку. Але якщо падіння буде, пофіг, я маю долари, я куплю крипту і навіть виведу кращу позицію своєї покупки. І така стратегія є максимально розумна. Я в минулому ролику про криптокотлету сказав, що ви повинні купити хоча б щось, щоб бути в ринку, але мати запас доларів для того, щоб будь-яку просадку або глибоку просадку відкупити. Це моя стратегія, вона мені подобається, я буду її притримуватись. Переходимо на екран комп'ютера і поговоримо про графіки. У нас був даний канал, торгуючи яким можна було гарно заробити. І торгуючи на фьючах, я також тут заробляв. Можливо, не так багато, як професіонали, ось, але вдавалось підняти якісь, вдавалось заробити. Далі ми покинули канал, тим самим зламали висхідну структуру. У нас був останній low-high, останнє падіння. Приблизно тут відбулося засідання ФРС, ми почали відростати, але через Паула, який вийшов і пояснив, а що не все так добре, що ми будемо далі протримуватися агресивної політики, ринок обвалився і почав боковику. На каналі я писав, що все-таки очікую падіння, і після падіння очікую проторговку, і ми знову ж таки будемо триматися в цьому каналі, ну, ще на цих рівнях. Адже тут у нас є найбільші об'єми, і зазвичай від об'ємів йде проторговка, і маніпулятор або великий гравець запускає токен трохи вище для того, щоб можна було там вже розгрузитися. Але, як бачимо, після проторговки знову ж таки була корекція, і після такої корекції можемо спокійно побачити знову проторговку. Зазвичай воно так йде. Проторгувалось падіння, проторгувалось падіння. Так само у нас було приблизно на, відкриваємо денний графік. От, після будь-якої такої проторговки у нас є падіння. Впали, проторгувались, впали, проторгувались, впали, проторгувались і далі падаємо. Ось, все-таки очікую локальний, якщо говорити про локальну, це короткострокова позиція. У нас є декілька позицій знизу, я її в роликах позначав, але про неї не так часто говорив. Це був ризик того, що ми туди впадемо. Це ось ця зона ліквідності, перша, друга, третя. І дно ринку у нас було приблизно 18 600. Можливо, що знову побачимо проторговку, підемо нижче, зберемо всю ліквідність в цій зоні. Чи будемо бити минулий low, сумніваюсь, але ризики присутні. Це якщо говорити про локальну картину, ми можемо зібрати цю ліквідність. Ось у нас є відмічена зона.
І після того знову буде поторговка, або б'ємо знову минулий low і починаємо відростати, або просто до нього не доходимо, тому що ринок не завжди збирає всю ліквідність. Впали і починаємо відростати в залежності від ситуації на ринку. Все-таки очікував розгрузитися, вигрузити позиції приблизно в ось цих відмітках, коли ми перекриємо цю зону ліквідності. Ми її приблизно, я вже сказав, що на 50% перекрили. Можна було ще чуть-чуть дотягнути, але багато хто там планував розгружатись, і я також, і по факту наш великий гравець обіграв, тому що якщо більшість планує тут скинути позиції, значить нам там не дадуть скинути позиції і погрузили нас нижче. Я зайшов в ринок приблизно на даних відмітках 21 400, 21 500. Після падіння була проторговка, я плюс очікував, що ставку будуть понижати і розраховував на те, що продовжиться рух догори. Ринок просів приблизно на 6%, для мене це не страшно. А все-таки очікую все ще падіння донизу. Тут докуплю приблизно на 18 тисяч, виведу середнє арифметичне буде ціни покупки приблизно 20 тисяч, мене це влаштує. Ось і наступних там 20-40% від свого гаманця буду вже чекати ще нижчих відміток. Не факт, що ми їх побачимо, але стейбли потрібно мати. Ось таке мене бачення ринку. Надіюсь, воно було вам корисним. Надіюся, що інформація, яку я дав, для вас пізнавальна, і ви не забудете поставити лайк і підписатися на телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх подій. І залиште коментар подяки, залиште коментар приємних слів. Ну і також запускаю конкурс на $100. Хто вгадає курс біткоїна станом на 10 вересня 20:00, буде два переможці, які отримують по $50. Умови дуже прості. Залишайте коментар, його редагувати не можна. Результати 10 вересня, а дедлайн 7 вересня 20:00. Тому у вас є можливість прийняти участь, нічим не ризикуючи, спробувати свій щасливий білет. Дякую за перегляд ролику, хай щастить, пока.